Я не знаю, як сидіти без роботи, я всю життя привик робити. І на землі робив, і в лісі робив, я не можу так. Працюю у комунальному підприємстві в третій автоколоні місяць. Робота полягає їздити, забирати наші контейнера, гружені відходами, а на місто ставимо пусті. В Харкові я із десятого травня двадцять четвертого року, житель села Огірцеве Вовчанського району Харківської області. Село знаходиться два кілометри від кордону. Чотири часа утра почався обстріл. Вони били, видно, і Чугуїв, і на сторону Харкова. Вони сперва як зайшли, сказали нікому нікуди не виходити із села, покуди не пройде зачистка. Вони приїхали шукати сина. Ага, а син там півмоста оставалося, ото ж у Рубіжні, і він, значить, із сім'єю, ну, там вони договорилися, коротше говоря, лісами там виїхали вони на, на цей місток, а у Рубіжньому вже наші ж були. От скільки вони приїжджали до мене, у мене ніякого страху перед ними не було. Приїжджали, оружие забирали. А тоді приїжджали, у мене газель була, вони хотіли машину газель забрати. Як тільки наші прийшли одинадцятого вересня, ага, вони потікали, тікали здорово. Такі колони йшли, що не дай Бог. тринадцятого травня мене вдома не було, то лі на лугу там коло хазяйства, і обстріл почався, а супруга вдома була. І дивиться, взриви й дим, вона вискакує з відрами, побігла тушити. Ну, хорошо, хоч із-за хати не вискокла, вони повторно туди. десятого травня почали бити, це було страшне. Полосою б'ють, хоча б там міномети там, чи ствольна якась. Усе били. Супруга в підвалі, ага, я то вискочу, то опять у підвал. Кажу, давай, мабуть, собиратися. Вона вже емоційно труситься. І ото так, що похватали, і ото під вечір єлі вискочили. Це вулиця, де ми проживали. Оце ось будинок, де ми жили, моєї дочки з зятем. Спалила сонцепьоками. Считаю, всю вулицю, нічого не осталося, це воно. Нас не було, ми вже виїхали.
Я пр- працював вже ж майстром лісу. Тоді мені предложили люди, щоб я балотувався на голову сільської ради Гатищенської. А я дав е, добро е, і, значить, е, вибрали мене головою сільської ради. Вуличне освітлення зробили по населених пунктах, колодязя почистили, ремонт зробили колодязів. Поставили дитячу площадку в Огірцеві, там не було. По кладовищах теж повирізали е, всі порослі, м, тому що багато заброшених могил було. Було чотири села. Центр був у селі Гатище, село Гірцеве входило, село Бугроватка і село Приліпка. Під окупацією остається Гатище, Огірцеве і Бугроватка. Крайній раз, як я був перед Паскою у двадцять четвертому році, ну як вам сказати, считай, не було такого е, будинку, щоб він був цілий. Люди жили, жили, трудились, все було в людей і отак зрівняти. Желання є, звісно, щоб вернутися. Я б з удовольствием пішов, ще б поробив.